Дякую Європі за цей тиск. Впевнений, має бути хід Сполучених Штатів. Путін має вірити, що Сполученим Штатам не все одно і що сильні кроки будуть. Хочу подякувати і Америці, і всім нашим партнерам за те, що працює програма PURL, нова наша програма, яка дозволяє, дозволяє нам купувати американську зброю за кошти партнерів по НАТО. Це ракети для патріотів, для хаймарсів і інша зброя. Все дуже ефективно. У жовтні розраховуємо ще додатково наповнити цю програму. Маємо також перші пропозиції партнерам щодо експорту української зброї сучасної. Це буде контрольований експорт нашої зброї, зокрема морських дронів. Безпека морських шляхів – це невід'ємна складова загальної безпеки, і від багатьох націй це залежить. Україна пропонує всім своїм надійним партнерам наші розробки, які допомогли нам самим у Чорному морі. Ми розраховуємо на сильні контракти, ми готуємо і нові довгострокові кроки для фінансової стійкості України, і це стосується передусім російських активів. Треба, щоб російські активи більше працювали на захист від російської агресії та на відновлення нашої країни. Будемо і щодо цього говорити з нашими партнерами.